Для кого це відео? Для кого це відео? Для якоїсь активної людини. Людина, яка відмовилася від якихось активних дій. Для чоловіка, скоріше за все, стрілець, лев, овен. Відмовився від якоїсь ідеї, да. Людина відмовилася щось брати в свої руки, взяти над чимось контроль. Не хоче щось. Людина знаходиться хм, під маніпуляцією якоїсь жінки, терези, близнюки, водолій, може бути по гороскопу. Людина може заганяти якісь такі страхи, може вас обманювати, щось стосується фінансів, або вона говорить, наприклад, побережи свої фінанси, або також вона може, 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 може. Може, вона вас від чогось відмовляє, щоб ви не вкладалися кудись. У вас можуть бути якісь думки про почуття до певної людини, якісь можуть бути, або вам сни сняться, або ви роздумуєте про почуття до когось, завести нові стосунки, але людина, та жінка вас вводить в оману для того, щоб ви не рухалися на якусь відстань. Вона намагається вас тримати у балансі і тримати на відстані від того, куди ви хочете рухатися. Основна тема розкладу, про що вам треба згадати, що ви забули, що вам треба згадати. Те, що ви на коні, що ви переможець. Ну, в принципі, ви досить самодостатня людина. Ви перемогли щось когось. Да, тяжким трудом вам це могло датися.
Про що вам треба згадати? Але ви почали щось нове на самоті, або будете починати що... Да. Якесь нове починання, яке привело вас до самотності, і це скоро дійде до фінішної прямої, до фіналу. Завершується ситуація самотності. Вам треба згадати, що ви самотня людина, що ви досягли великого успіху, але вам треба завершувати зі своєю самотністю. Скептично можете віднестися до цієї інформації, яку я зараз кажу, будете або аналізувати, або досить таки скептично з критикою віднесетеся, щось захочете вивчити, будете, можливо, щось перевіряти якимось чином. Може стосуватися інформації якогось чоловіка, овен, лев, стрілець, ну тут, скоріше за все, може бути овен, чоловік може займати якусь таку високу посаду, будете перевіряти, чи є взаємодія з цим чоловіком, чи все зруйнувалося. Для того, щоб внести якісь зміни в своє життя, щоб людина дати шанс Пентаклевій королеві. Вкладатися в когось. Або ж, навпаки, обмежити чийсь вплив на вас, на ваше життя. Вплив людини з дому може бути ваша мати, наприклад, і поринути з головою в роботу, над чимось працювати. Ви хочете отримати шанс, наприклад, створити сім'ю, і ви не знаєте, чи варто туди вкладатися, чи, можливо, є якась ситуація, яка обмежує. Тут якась досить доленосна буде людина для вас, доленосне партнерство. Але немає ніякого руху, розвитку і взагалі є страх, що взагалі так буде продовжуватися і далі. Хтось не може діяти, тому що в когось може бути сім'я, хтось не може діяти для того, щоб створити з кимось якийсь союз, партнерство через те, що, наприклад, якщо це любовні стосунки, через те, що хтось може бути зайнятий. Ще щось є?
Зміни, які будуть відбуватися, будуть відбуватися зміни, вам доведеться відбиватися від нападок, або вас будуть спокушати дуже активно чимось, і вам доведеться прямо агресивно відмовлятися від цього. Або вам доведеться відбиватися від того, що ви якось пов'язані з дияволом. Тобто ваше проявлення емоцій, воно не дає вам бажаного результату, не, не приносить бажаних, да. Немає ніяких взагалі. Ви втрачаєте свій ресурс, емоційно реагуючи на щось, вам треба комусь зайнятися медитацією, комусь добре обдумати взагалі. Коротше, ваші емоції, коли ви піддаєтесь на якісь провокації, вони вас можуть приводити до того, що ви втрачаєте якийсь свій ресурс. І врешті-решт, ви проявляєте себе, свою харизму, там, але залишаєтесь врешті-решт недовольний. Король жезлов дуже активний чоловік. Все, конець. Треба добре щось обдумати, проаналізувати якусь інформацію, знайти, можливо, з кимось поговорити.